Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. В минулій серії ми робили мордобій з копами. І сьогодні в нас дуель з Віком. Вік хоче убедитися, що ти достойний суперник. І тобі предлагає дуже інтересне парі. Так що я не відмовлюсь. Давайте. Спринт легше простого. О, я під'їхав. О, коп. О, Супра. А вони собі пончики будуть їсти, ці копи. О. Ось так. Так, педаль до полу. Відпускаємо, погнали. Давай. Так, за цим Віком. Ось так. Я прискорююсь. Яка в нього швидка. Швидкий автомобіль у нього. І він закис азоту використав. Ха-ха, до побачення, Вік. Так. Так, давайте я на рівну дорогу вийду і перевірю, чи збереглися настройки по звуку. Настройки звук, наче збереглися. Гаразд, давайте ще щось я перевірю. Так, запис йде. Можна так сказати. Запис йшла. Так що їдьмо далі. Так, уже половину проїхали.
Давай. Ось так. Ідеально. Блін, скоротити ніяк не можна. Шкода, бар'єр заважає. Так. Так. Ось так, прискорюємось. Ні, ми ще не прискорюємось, ми достатньо відірвалися від Віка. Ось так. Фініш. І залишився ще один спринт. Так, педаль до полу. Погнали. Ось так я вперед вириваюся. Я тобі не дам проїхати. Ай, блін, бар'єр. А, це ж в іншу сторону, це ж не туди. Аж. Я тобі не дам. От лайно, скотиняка. Вирішила, що... А, і навіщо ти пригальмував тільки що? Ось так. Так. Ось так, ідеально в поворот війшли. Ось так, ідеально. Давай, ти зможеш. Ось так.
Так. Сюди. Ідеально, ідеально війшли в поворот. А ось і фініш. 6 касарків ми отримали. Ти вибув, Вік. Виберіть два жетона Вік. Так що я одній стратегії. Так що спочатку третій. Машина суперника. Мені дуже повезло. О, 15 касарків отримали. Продовжуємо. Новий район Кемден Біч. Наступний суперник номер 12 в чорному списку. Ізабель Діас. Іссі. Машина Mazda RX-8. Перевага гонки на вибування. Біографія. Все, що хочеш, но не зв'язуйся з Іссі. У неї замість крові закис азоту, а тачки її сестри. У неї вся сім'я така, даже прадід в свій час був гонщиком. А вже ж тут ошивається купу її родичів. Справжня банда. Клас. Я чув, що ти вже катаєшся в Кемдені. Добре. Все-таки цей урок на щось годиться. Тим часом я підшукала тобі укриття в тих краях, щоб ти кожен раз не мотався в Роузвуд. А то можеш і не встигнути. А вже ж. Давайте в гараж. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!